Привіт-привіт, мої хороші! Дивимося зараз на близнюків. Близнюки, листопад місяць. Що вас чекає на листопад місяць? Близнюки, листопад, двадцять четвертий рік. Ой, прям дивіться, які карти випали. І внизу колоди ще така. Того карти тут прям яскраві, кардинальні, і колесо фортуни, і диявол, і шістірка мечів, і, і страшний суд. Тому у вас листопад буде прям бешений. Бешений в тому, що і будуть пориви якісь, якихось емоцій, і пристрасть, і уход, і закінчення. Ну, прям, прямо такий от буревій. Буревій емоцій вас буде очікувати. Тому от у вас може бути по, по цих розкладах, що кардинально змінюється життя, е, кудись їдете, закінчуєте все, що у вас було, наприклад, стосунки закінчуєте, е, або нове, кардинально нове життя. Приїхали в нову, в нове місце, в нову країну, почали нове, кардинально нове життя з нової м, точки. Тому тут це можливо. Нове закохання може бути, нова, новий роман з якоюсь людиною. Тому це оце може бути. Давайте дивимося окремо на стосунки і кохання. Стосунки і кохання, близнюки, листопад місяць. Стосунки і кохання, близнюки, листопад місяць. Що вам скажу, хто не мав стосунків після якоїсь такої травми особистої, у вас може бути класне знайомство. І таке остаточне знайомство, серйозне знайомство. Хто в стосунках, тут будуть проблеми у вас в стосунках. Навіть можете поставити, ставити точки над в цих стосунках.
Тому тут в кожному буде програватися індивідуально, але це все приводиться до того, що закінчення статусу якогось. Якщо ви були одинокі, це закінчення статусу одинокого. Якщо ви були в парі, тут більше показує на закінчення, розрив, сварку або закохання в третю людину. Так само може бути. Типу, ви продовжуєте бути в стосунках, але хтось з вас двох закохався в третю людину. Так само можливо. Тому тут а, все може бути по-різному. Але це буде дуже яскравий досвід у вас. І дивимося на фінанси і роботу. Фінанси і робота близнюки. Близнюки, фінанси і робота. Що чекає близнюків у фінансах і роботі? Тут досить все стабільно, не чітко, не ясно, але говориться, що може з середини листопада у вас почнуть даватися результати. Більше роботи буде з'являтися, можливість кудись поїхати на роботу, можливість на те, що будуть рух ваш приносити роботу. Бо якісь перших два, перших два тижні таке враження, що затягнутий прям місяць. Прямо так тяжко, кошти не приходять, все затримується. А тут, того тут рекомендація на вам, якщо ви без роботи, то шукайте її прям інтенсивно. Можна шукати в, в сферах, де є подорожі, пересування, спорт, транспорт. Якщо ви в роботі, то вам бажано просто дати більше інтенсивності на вашу роботу, щоб більше приносило фінансів, коштів і результату. Тому так, і рекомендація для близнюків на листопад місяць фінансів. Рекомендація для близнюків на листопад місяць.
Тут рекомендація от, поставити собі тайм-менеджмент, займатися, якщо ви хочете стосунками займатися, то поставити тайм-менеджмент на рахунок стосунків. Якщо ви хочете займатися фінансами, ставте тайм-менеджмент на фінанси. Типу, сьогодні я роблю стільки-стільки, завтра стільки-стільки, з дівчиною бачу стільки-стільки і так далі. Тому що оцей хаос, в якому ви живете, буде приносити вам тільки мінуси. Тому рекомендація: ставте тайм-менеджмент на те, що ви все робите. Дякую.